Повідомляють, що ціна оренди буде не 45, а 78 тисяч гривень. І мені прийшло це повідомлення. Як зараз я пам'ятаю, що в мене просто ніби як земля з-під ніг пішла, у мене був такий шок, мені якось цю інформацію потрібно донести партнеру. Я розповім, що мене врятувало від того, що нам не підняли орендну плату в X2, хоча дуже цього хотіли. Коли ми знайшли приміщення, ми почали вести переговори. Ми зразу сказали, що ми будемо вкладатися в приміщення, тому що ми плануємо заходити сюди не на один рік. Тобто ми плануємо гарний робити проект, нам потрібно все змінювати, тому що там були чорні стіни, в ремонт потрібно буде вкласти немаленькі кошти. Тому ми одразу запитали, яка динаміка підняття цін, що нас очікує через рік, два і так далі. Я кажу, я знаю багато історій, я спілкуюся з людьми, які відкривають бізнеса, з чим вони зіштовхуються. Скажіть, будь ласка, яка буде історія, нам це дуже важливо. Сказала, ми будемо дивитись на підняття долара, тобто там, якщо 42 був на момент підписання, якщо буде 43, то вони будуть дивитися на ось цю похибку. І пройшов рік, мені пише орендодавець, і, звісно, ми це не зафіксували в договорі. Мені сказали, що він підписується на один рік. Якщо ви хочете щось внести, якісь правки, то це дуже довго по часу, це затрати для людини, яка буде переписувати договір. Дивіться, підходить, не підходить, ми переписувати договір не будемо. Я вже якби розуміла, потрібно задуматись, але на той час ми вже 8 місяців шукали приміщення. Вирішила, ну добре, люди ніби порядні, настільки хотілося відкрити заклад, але зараз новачків хочу попередити, щоб ви так не робили. Так от, рік пройшов, мені повідомляють, що ціна оренди буде не 45, а 78 тисяч гривень. На секундочку, це підняття на 33 тисячі гривень. Пам'ятаю, я була в Варшаві, ходила в торговому центрі, мені прийшло це повідомлення, у мене просто ніби як земля з-під ніг пішла, у мене був такий шок, мені якось цю інформацію потрібно донести партнеру. Я в такому розгубленому стані була, ми вклали такі кошти, і ми точно не будемо заробляти нічого тут, якщо ми будемо всі ці кошти віддавати за оренду. І в один момент я згадую, що я записала наші домовленості, нашу розмову на момент підписання договору на диктофон. І я так зраділа, що в мене є хоча б якісь аргументи, бо вони в один момент прекрасний, коли їм вигідно, все забули. Вони забули про свої домовленості, такого не було, ви щось путаєте. І я вмикаю, і реально там є чітко декілька разів проговорено, що буде підняття там, ну, на 10 тисяч гривень максимум. І ви знаєте, мене це врятувало. І другий рік нам продовжили на 10 тисяч гривень. Тому ніколи, навіть якщо вам здається, що люди нормальні, не вірте на слово, тому що через рік вони все це забудуть. Фіксуйте обов'язково це чи там на відео, на диктофон, якщо вони не хочуть договір.